Чи можна так взагалі спостерігати загострення в Нікополі, які щоденно під обстрілами?
Я би сформулював, що це не загострення, це продовження загострення. Це ситуація, яка почалася близько двох місяців тому, і вона наростає, на жаль, є тенденція до збільшення кількості обстрілів, збільшення кількості атак F P V камікадзе і в цілому збільшення кількості територій, які потерпають від обстрілів. Якщо раніше це було дві-три території, які в основному потерпали від обстрілів, то зараз все це розповсюджується на всю берегову територію, на всі п'ять громад, які а, мають вихід до берега вже колишнього водосховища і, відповідно, можуть обстрілюватись росіянами. Якщо брати цифри, то нещодавно росіяни поставили сумний рекорд, застосувавши за день двадцять чотири F P V камікадзе. Такого не було. Це враховуючи те, що, по суті, ми ж не лінія фронту і не лінія бойового зіткнення, тобто тут немає прямого контакту Збройних сил нашої України і окупантів, які знаходяться на тому березі. Ну, скажімо так, є лінія розмежування у вигляді колишнього вже водосховища. Але незважаючи на те, що цей напрямок не є напрямком активних бойових дій, двадцять чотири F P V камікадзе – це достатньо багато. І знову ж таки слід зауважити, що продовжується використання нічних F P V камікадзе з теплокамерами, з нічними камерами. Це також більш характерно для територій, де ведуться активні бойові дії, саме де є лінія зіткнення. Цифри, на жаль, досить сумні. Ми маємо вісімдесят чотири загиблих цивільних особи, ми маємо більше чотирьохсот поранених, а кількість зруйнованої інфраструктури, це мається на увазі будинки, багатоквартирні, одноквартирні, одноповерхові приватні будинки, школи, садочки, воно вже обчислюється в тисячах. Ну, тобто це дуже великий, е, такий, е, велика шкода для нашої економіки, для людей велика шкода, для їх перебування на цій території, і це ось відчуття постійної небезпеки саме на прибережних територіях. Щодо знешкодження F P V камікадзе, ну, ці показники вони коливаються. Є дні, коли, на жаль, ця цифра становить близько п'ятдесят відсотків. Є дні, коли вона сягає ста відсотків. А від п'ятдесяти до сімдесяти відсотків їх знешкоджується. Але, на жаль, ті, які пролітають, вони причиняють достатньо суттєві руйнування і будинкам, вони а, майже знищують автомобілі, і ці дрони, вони були вже причиною смерті та поранення нікопольців та жителів інших територій. Тобто це от ті, що пролітають, вони досить небезпечні, і вони несуть смерть і руйнування. Вкотре хочеться зауважити, що неможливо, на жаль, перекрити так територію, щоб не залетів жоден дрон, і я кожного разу це наголошую. І військові роблять все, що вони можуть зробити тими силами і засобами, які вони мають на території. Однак, якщо взяти місто Нікополь, це шістдесят квадратних кілометрів, і перекрити це повністю радіоелектронним захистом, це дуже важко. А враховуючи те, що росіяни, окрім дронів, використовують ще ствольну артилерію, Тому засоби радіоелектронної боротьби Сил оборони України, вони відображаються на засобах радіорозвідки окупантів, відповідно, вони намагаються вражати саме місця, звідки відбувається подавлення, і вони полюють, по суті, за засобами цими, які допомагають убезпечити людей від дронів. Тобто вони намагаються зробити так, щоб територія була максимально беззахисна і максимально тероризувати цивільне населення.
Чи продовжують вони на лівому березі ховатися за будинками людей?
Вони не просто ховаються за будинками, вони, скажімо так, от є території в населених пунктах, там Водяне, Кам'янка, де є пусті будинки посеред сільської забудови, є вулиця, де живуть цивільні мешканці, є будинки закинуті, вони заселяються в ті будинки і проживають посеред цивільного населення, таким чином ускладнюючи силам оборони вогневе ураження саме окупантів і саме військових цілей. Ну, тобто, по суті, вони ховаються за цивільним населенням, це те, що ми бачили весь час, починаючи з дві тисячі чотирнадцятого року.
Де ви говорили про те, що окупанти там розглядають прибережну територію Нікопольщини взагалі як полігон для навчання. Про що це свідчить? Про те, що свіжі сили, чи вони удосконалюються?
Знаєте, я би не казав, що саме тільки Нікопольщина є полігоном для окупантів. Полігоном вони насправді рахують всю лінію зіткнення, і такі самі атаки аналогічні відбуваються в Херсонській області, відбуваються в Запорізькій області. Всі ці засоби, там, реактивна, ствольна артилерія, F P V камікадзе, вони використовуються по всій лінії зіткнення. Єдине, що є у окупантів, яка тут є такий бонус, скажімо, у, у вигляді Запорізької атомної електростанції, яку вони захопили, по суті, на основі якої вони створили таку базу, де вони безперешкодно розміщуються, де вони тренуються, розміщують своє військове обладнання. І вони почувають себе там безнаказано, бо вони розуміють, що Сили оборони України не будуть атакувати територію атомної станції.